Проект Care4U «Людська гідність. Стабілізаційна допомога для внутрішніх переселенців», який реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса УГКЦ» за фінансової підтримки «Карітас Швейцарія», Швейцарської агенції розвитку та кооперації, організація «Швейцарська солідарність» та нідерландська організація «Cordaid». В рамках цього проєкту ми вже вдруге приїхали до міста Ізмаїл. Допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які були евакуйовані з територій, окупованих після 24 лютого, або з тих територій, де йдуть активні бойові дії. Фінансова допомога надається в розмірі 2220 гривень на одну людину, але не більше 4 на родину. Також є можливість отримати консультацію психолога, це як індивідуальні, так і групові консультації, або кейс-менеджмент, соціальний супровід для людей, які самостійно не можуть вирішити ті чи інші проблеми. Наші психологи і кейс-менеджери зможуть надати кваліфіковану допомогу.
В рамках проєкту «Людська гідність» психологи Карітасу надають безкоштовну психологічну допомогу переселенцям. Ми розуміємо, що ці люди пережили дуже багато важких подій і хочемо допомогти їм справитися із цими складнощами та важкими переживаннями.
Сьогодні звернулася до психолога від Карітасу за допомогою і була дуже приємно вражена, що дуже хороше спілкування відбулося. Я зрозуміла, як вирішити проблему, була надана консультація і можна звернутися ще раз, я ще прийду, мені сподобалося. Вона сказала, що можна в онлайн режимі це вирішувати, це дуже удобно, тому що я теж працювати буду і так поспілкуватися в якійсь критичній ситуації можна. Мені дуже сподобалося, дуже велике дякую.
Крім того, проєктом передбачена допомога в розмірі 22 тисячі гривень на зимування. По допомогу можуть звернутися люди, які належать до одного чи кількох критеріїв вразливості, таких як люди з інвалідністю перша, друга група, важкохворі люди, одинокі пенсіонери старше 60 років, багатодітні родини, 3 і більше неповнолітніх дітей, вагітні годуючі мами або одинокі батьки-опікуни. Але, на жаль, мушу наголосити, що заповнення анкети не дає 100% гарантії отримання допомоги. По допомогу ви можете звернутися за телефоном 0800 336 734 або в Фейсбуці на сторінці «Карітас Одеса УГКЦ» можна заповнити Google форму, і ми додатково з вами зв'яжемось.